Ще одна група препаратів, яка застосовується пацієнтам із гіпертонічною хворобою, це є бета-блокатори. Зазвичай до бета-блокаторів належить атенолол, пропранолол, вони застосовуються зараз рідше, але тим не менше вони також, як то кажуть, мають місце у своєму існуванні. Основними препаратами є бісопролол, небіволол і метопролол. Коли пацієнтам використовуються ці препарати? Якщо це є пацієнт молодого віку, у якого переважає тахікардія, і внаслідок цього підвищується артеріальний тиск до цифр 130-140, йому доцільно почати монотерапію лікування гіпертонії, власне, цими препаратами із групи бета-блокаторів, чи бісопролол, чи небіволол. Якщо це є жінка молодого віку, краще почати з метопрололу. Якщо це є жінка старшого віку, з бісопрололу. З мужчинами ситуація трошечки інша, оскільки усі препарати впливають на потенцію. І якщо ми говоримо про мужчину молодого віку, у якого з'явилися дані проблеми, значить йому краще рекомендувати до застосування небіволол, оскільки він настільки сильно на потенцію не впливає. Крім цього, необхідно визначити, знову ж таки, не можна взяти собі за модель те, що я зараз говорю, взяти собі один препарат і казати потім, а мені не допомагає. Спочатку треба вияснити, яка є причина артеріальної гіпертензії саме у вас. Тому що коли розвивається гіпертонічна хвороба, створюється так зване порочне коло. Так? Коли у пацієнта є тривалий час гіпертонічна хвороба, судини розширені, в'ялі, йде велике навантаження на серце, внаслідок цього розвивається тахікардія. В такому випадку починати лікування такої гіпертонії із бета-блокаторів абсолютно не можна, це є неправильно, оскільки ці препарати будуть впливати на частоту в основному і десь відсотків 10-15 на артеріальний тиск. Відповідно, якщо у пацієнта тиск 160-170, бета-блокатор з цим не справиться. Але якщо у пацієнта ведучим і початковим є, власне, тахікардія, і внаслідок тривалої частоти більше 90 у пацієнта за півроку, рік, 2 роки часу, так, розвивається гіпертонічна хвороба, оскільки судини розширюються, серце не справляється з тим, оскільки зашвидко працює, недостатньо отримує кисню, і у пацієнта росте артеріальний тиск. Тоді необхідно починати із бета-блокаторів, але визначитися, що провокує цю тахікардію. Тому не займайтеся самолікуванням, звертайтесь до сімейних лікарів або до мене за консультацією.